Біткоїн реально втомив. Вже третій тиждень ціна біткоїна не може навіть відскочити до діапазону 95 тисяч доларів. Що може означати такий слабкий відскок? Чи є шанси, що в квітні біткоін оновить свої історичні максимуми і коли нарешті альткоїни прокинуться? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні коротко поговоримо, як закривається березень, які критичні точки нам будуть говорити про те, що падіння біткоїна продовжується в квітні, або ж навпаки, що в квітні буде непоганий ріст з ймовірним оновленням історичних максимумів. А в п'ятницю о 20:00 ми обговоримо, крім біткоїна, і альткоїни, які будуть цікавити всіх наших підписників. Проте це буде закритий стрім, на який, щоб потрапити, потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням. Посилання на реєстрацію буде в описі під даним відео. Але в четвер ми проведемо голосування в нашому телеграм-каналі, які ж альткоїни проаналізувати в наступному відео. Якщо ви хочете, щоб альткоін, який вас цікавить, потрапив у це відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал і коли буде пост для того, щоб голосувати, напишіть під даним постом коментар, який альткоін вас цікавить. Ще тиждень і березень закінчиться, тому сьогодні ми розпочнемо з місячного таймфрейму, краєм ока подивимося, як же формується місячна свічка і як би було добре, щоб вона закрилася, для того, щоб в квітні були високі шанси росту біткоїна і всього ринку криптовалют. На місячному таймфреймі видно, що за березень продавці не змогли досягнути якихось суттєвих результатів, щоб дати передумови для глибокої корекції ринку криптовалют у всьому 2025 році. Так, продавці змогли оновити мінімуми від лютого, проте після цього поступив дуже глибокий відскок до діапазону 95 тисяч доларів і, по суті, ціна біткоїна цілий березень тусується в даних межах. Якщо вдасться закрити березневу свічку в діапазоні 84-86 тисяч доларів, то протягом квітня ми чекатимемо продовження росту, щонайменше тест 95 тисяч доларів, а може і вдасться продовжити ріст біткоїна з оновленнями історичних максимумів. Тут треба буде дивитися на характер агресії продавців у діапазоні 95 тисяч доларів, тому що зараз основний діапазон, в якому рухається ціна уже протягом місяця, це якраз таки 78-95 тисяч доларів. На двотижневому таймфреймі можна чудово побачити, наскільки ринок криптовалют нажаханий. Зверніть увагу, які об'єми торгів були під час падіння двотижневої свічки від 3 березня. І подивіться, як, по суті, вже половину свого часу двотижнева свічка пройшла і які маленькі об'єми торгів. Щось схоже на те, що було ще у 2024 році. Це видно, що покупцям страшно зараз купувати після такого агресивного падіння ціни біткоїна. І перша зупинка реальна, де може біткоін розвернутися, це якраз таки діапазон 95 тисяч доларів. Це діапазон, який не могли пробити продавці, починаючи з грудня 2024 року, і після пробиття якого біткоін почав веселіше падати. І якщо протягом цього тижня біткоін зможе продовжити ріст, Без глибоких корекцій не нижче 86 тисяч доларів на локальних таймфреймах, то є всі шанси, що як мінімум ціна біткоїна зупиниться у консолідації 78-95, а як максимум з квітня продовжить свій ріст з оновленням історичних максимумів. Який же сценарій більш ймовірний? Продовження росту біткоїна з оновленням історичних максимумів вище 110 тисяч доларів, чи все-таки зупинка біткоїна у консолідації 78-95 тисяч доларів? Для нас поки що більш ймовірний сценарій саме консолідація у діапазоні 78-95 тисяч доларів, тому що характер росту біткоїна протягом трьох останніх тижнів не вселяє віру в те, що з такого паттерну ціна біткоїна просто з 95 тисяч доларів різко рване і продовжить свій ріст. З великою ймовірністю, після досягнення 95 тисяч доларів ціна біткоїна знову скоригується орієнтовно до 78. Звісно ж, з локальними зупинками, так, ми відмітили на графіку рівні, які добре працюють на менших таймфреймах, і відповідно 78 тисяч доларів – це кінцева ціль. Можливо, під час цього падіння у консолідації потрохи домінування біткоїна почне падати і альти зможуть якось себе реалізовувати, тому що навіть зараз при слабкому локальному рості біткоїна більшість альткоїнів не реагує і потрошечки-потрошечки намагається рости, але враховуючи, наскільки альти впали, цей ріст не відчувається на депозитах інвесторів. Які є ще передумови того, що біток може зависнути у консолідації 78-95 тисяч доларів? Зараз перед вами денний таймфрейм, і можна побачити, як об'єми торгів стабільно знижуються. По суті, об'єми перестали падати після того, як біток зупинився у діапазоні 78 тисяч доларів. Тут наступив страх, і учасники ринку намагаються не приймати якихось важливих рішень. Весь ріст від 11 березня триває на зменшених об'ємах. Чим далі вище, тим менші об'єми. Це не завжди означає, що нас буде чекати ще одна хвиля падінь з оновленням мінімумів. Це може також означати факт формування консолідації, в якій об'єми торгів можуть бути маленькі, а рух ціни може бути досить волатильний. В такому випадку, щоб цей сценарій був підтверджений, нам потрібно, щоб сьогоднішня денна свічка закрилася вище діапазону 86 тисяч доларів, навіть вище 87 тисяч доларів. Інакшому випадку, якщо ціна закриється нижче 86, це буде означати хибний пробій діапазону 86 тисяч доларів, який, по суті, тримався від 7 березня, і такий неприємний паттерн буде означати щонайменше падіння до 78 тисяч доларів, і це падіння буде досить агресивне. Тому дивимося, як закриється сьогоднішня денна свічка. Поки що ціну біткоїна стримують лімітними ордерами, але продавці не виявляють якоїсь агресії, щоб по ринкових ордерах бити по ціні і активно її знижувати. На 4-годинному таймфреймі видно, що характер росту ціни біткоїна, починаючи від ціни 86 тисяч доларів, почав гальмувати. Так? Тобто не такий впевнений ріст.
почав організовуватись, і це є великі шанси на повторний тест діапазону 86 тисяч доларів. Якщо цей діапазон втримається після тесту, а шанс на таку корекцію досить високий, подивіться, як розвивається зараз ріст, дуже легко буде зняти ліквідність з такого формату росту. Якщо тут втримується ціна, то ми продовжимо свій ріст до 95 тисяч доларів. І це вже буде хороша новина для цілого тижня на ринку криптовалют. Тому, по суті, від сьогоднішнього дня залежить, чи ми продовжимо рухатись до 95 тисяч доларів, а від теперішнього тижня залежить, чи буде квітень у нас зелений, чи все-таки падіння з наступними цілями 65 тисяч доларів в наступних місяцях весни продовжиться. Якщо вам складно торгувати на такому ринку, як зараз, і ви не впевнені, коли варто відкривати позиції, а коли їх закривати, приєднуйтеся до нашого клубу 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми публікуємо щодня огляд ринку, а також ділимося своїми потенційними середньостроковими трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Проте ситуація з біткоїном не так турбує нас, як ситуація з його домінуванням. Перед вами графік домінування біткоїна на місячному таймфреймі. І поки що на місячному таймфреймі немає якихось конкретних сигналів, що домінування біткоїна перестане рости. Отже, вплив бітка може продовжувати рости і далі глушити альти. Проте, якщо березнева свічка по домінуванню біткоїна закриється десь у діапазоні 60%, то це буде хороший сигнал на те, що принаймні декілька місяців альта зможе відростати, а домінування біткоїна буде локально падати хоча б до діапазону 54%. А це тижневий таймфрейм по домінуванню біткоїна. Як бачите, тут взагалі показник завис біля верхньої критичної точки, тому що саме з 3 лютого домінування біткоїна перестало впевнено оновлювати максимуми, і навіть якщо виходить за діапазон 62%, то потім тіло повертається нижче даного діапазону. Тут ми прям зависли зараз в очікуванні. Ми очікуємо, що домінування біткоїна впаде щонайменше до 60% і продовжить хоча б таку локальну консолідацію. Але якщо побачимо продовження росту домінування вище 64%, то це буде ще одне підтвердження того, що не варто зараз альти підбирати, враховуючи, як вони лежать і показують привабливі ціни. Ось як швидко міняється ситуація по домінуванню біткоїна на триденному таймфреймі. Вроді ми вже оновили локальні максимуми від 24 лютого, вроді ми вже починаємо падати, і тут за одну триденну свічку всі намагання повністю поглинаються. Тому для нас вхід в альти стане більш привабливим тоді, коли ціна, верніше, тоді, коли домінування біткоїна впаде нижче 60%, ось ця межа, нижче 60%, нижче цієї білої лінії, орієнтовно десь до 58 і почне локально відростати. І саме під час нового ретесту ось цієї консолідації ми будемо готові набирати альткоїни і чекати потужної хвилі росту. Тому що все, що відбувається зараз, це просто дрейфування альтів, поки біток намагається продовжувати рости. Домінування USDT також знаходиться у цікавій позиції. Перед вами намальований експромтом канал росту домінування USDT, який, по суті, працює від січня 2025 року. Давайте відкриємо трохи менше таймфрейм, денки. Ось чітко видно, як відпрацьовує канал. І зараз ми бачимо, що ми знаходимося локально в критичній точці на нижній його трендовій лінії. На нашу думку, ця трендова лінія не втримається і домінування USDT продовжить своє падіння до діапазону 4,6%. От тут більш серйозна критична точка, від якої ми би приймали далі рішення. Коли в діапазоні 4,6% буде домінування USDT, якщо є якісь лонг позиції, у нас би, якщо б вони були, то ми б їх прикривали хоча б частково, тому що якщо подивитися глобальніше на графік, це досить важлива критична точка, якщо вона втримається, ринок криптовалют продовжить своє падіння, а домінування USDT продовжить ріст до відмітки 6,7%. І саме в цій відмітці у довгостроковій перспективі впевнено ми би набирали лонг позиції. На 6-годинному таймфреймі видно, що домінування USDT довгий час намагалося не опускатися нижче відмітки 5,25%. Тут була така затяжна консолідація, і після пробою цієї консолідації вниз 19 березня і ретесту ми бачимо гарну хвилю падіння. Тому для того, щоб домінування USDT все-таки пробило оцей от канал росту, не варто, щоб показник піднімався вище 5,25%. Якщо ми ще побачимо показник в даному діапазоні, поки він не закріпиться вище даного діапазону, для нас це все-таки основний сценарій буде продовження падіння до 4,6%. Про шанс локального росту альткоїнів нам говорить капіталізація альтів, не включаючи ефіріум. Якщо капіталізація зможе вирости до діапазону 930 мільярдів доларів, то на локальній корекції буде класно підбирати альти і очікувати продовження росту з першими серйозними цілями 1 трильйон доларів. Якщо ж не зможе, то будемо уважно дивитися, чи в діапазоні 760 мільярдів доларів шанси на втримання капіталізації без продовження падіння до 640 великі чи ні. Тому поки що, поки критична точка і капіталізація знаходиться по суті біля верхньої його трендової лінії, то зараз купувати альти ми б не стали.
А от після тесту 930 мільярдів доларів і на локальній корекції ми б уважніше приглядалися до альткоїнів. Ну що ж, чекаємо, як закриється сьогоднішній день. Чи зможуть покупці допхати протягом цього тижня ціну біткоїна до 95 тисяч доларів, і чи почне знову падати домінування бітка, для того, щоб можна було знову впевнено інвестувати в альткоїни. Підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб не пропустити наступні відео і цінну інформацію для себе. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.